Здорово. І це вже друга часть. Я решил перезагрузить П К. Ось. То, що я вам показывал в прошлой части. Ну, сьогодні буде ответственный момент. Я буду включать з вами YouTube. Чё? Пацаны, я не знаю, что делать. Я уже його перезагрузив тільки що. Ну, слава богу, це ще аккаунт. Він та ще на планшеті должен остаться. Ну, ну, з якого я сейчас снимаю. Ну, слава богу, ці ігри не удаляються і. Я не знаю, як це об'яснити. Оце, що я і не знаю, що мені робить. Я не знаю. Мене. Я не знаю, що робити. Всем пока.